Ракети «Таурус» для України, шляхи виходу з економічної кризи, система соціальної допомоги, проблема нелегальної міграції. Про все це я хочу з вами поговорити сьогодні, про передвиборчі обіцянки основних німецьких партій. Передвиборча боротьба в Німеччині розпочалася ледь не з того ж дня, коли стало відомо про розпад так званої світлофорної коаліції канцлера Олафа Шольца. Але формальний старт їй було дано тільки після того, як шістнадцятого грудня канцлер не отримав вотум довіри Бундестагу, що відкрило шлях до проведення дострокових виборів. І через день основні політичні партії Німеччини вже запропонували виборцям свої передвиборчі програми. Із семи представлених у Бундестазі партій політичні реальні шанси стати учасниками майбутнього уряду Німеччини в тій чи іншій комбінації мають лише тільки е, Х С С, Х Д С, Х С С, це там, де е, Мерц, е, С Д П Н, це, звісно, партія Олафа Шольца, та Зелені. Але, звісно, і без альтернативи для Німеччини теж, на жаль, не обійдеться, бо вони мають досить високі, як на мене, рейтинги, двадцять відсотків вони зараз мають. Це дуже багато, як на мене. Тож, давай, тож давайте спробуємо з вами розібратися, в чому схожість, а в чому відмінності у передвиборчих програмах консерваторів, соціал-демократів, зелених та лібералів. І перше, що приходить в голову, це, звісно, те, що Таурус – це ракета спотикання. Найбільш близькі позиції чотирьох партій в тому, що стосується оборонної політики і ставлення до війни Росії проти України. Усі вони виступають за підвищення витрат на Бундесвер і продовження військової допомоги Україні у відбитті російської агресії. При цьому кандидат у канцлери від блоку Х Д С Х С С Фрідріх Мерц, як і Олаф Шольц, вважає, що Німеччина в жодному разі не повинна бути втягнутою в цю війну. А різниця тут у шляхах досягнення цієї мети. Шольц побоюється ескалації конфлікту із Росією, якщо, наприклад, Німеччина дозволить Києву бити німецькою зброєю вглиб російських територій або почне поставляти Україні крилаті ракети «Таурус». А Мерц натомість вважає, що Кремль розуміє тільки силу, і сила відлякує агресію, а слабкість – це запрошення до агресії. І отут особисто я повністю згоден з Мерцем. І от Мерц і кандидат у канцлери від зелених Роберт Гебек обіцяють у разі обрання на посаду глави німецького уряду переглянути позицію Берліну і почати постачати Києву далекобійні крилаті ракети «Таурус». На користь таких поставок неодноразово висловлювалися і німецькі ліберали, колишня голова комітету Бундестагу з оборони Марі Агнес Штрак-Ціммерман, яка зараз представляє В Д П у Європарламенті. Міститься така вимога і в передвиборчій програмі В Д П. Ось так. Є також відмінності у тому, що стосується кінцевої мети надання західної військової допомоги Україні. Шольц каже, що Україна не повинна зазнати поразки, а Росія не повинна здобути перемогу. Теза Мерца інша. Україна має перемогти, а Росія цю війну має програти. Під поразкою Р Ф він розуміє таку ситуацію, за якою Кремль більше не бачитиме можливостей досягти своїх цілей у цій війні. Соціал-демократична партія Німеччини каже, економіку має рятувати держава.
Але в центрі уваги німецької передвиборчої кампанії економічна криза в країні і шляхи виходу з неї. І тут підходи соціал-демократів і зелених з одного боку, і консерваторів з лібералами з іншого можна вважати діаметрально протилежними. Соціал-демократи і зелені впевнені, що вивести економіку із застою і депресії може тільки держава шляхом бюджетних дотацій до інвестицій. Регулювання цін на електроенергію, створення спеціального додаткового фонду в сто мільярдів євро, так званого німецького фонду, за рахунок якого здійснювалися б державні інвестиції в модернізацію транспортної, цифрової та енергетичної інфраструктури Німеччини. Крім того, для збільшення внутрішнього попиту соціал-демократи мають намір підвищити до п'ятнадцяти євро на годину мінімальний розмір оплати праці, а також знизити П Д В на харчові продукти, зробити безстроковим обмеження на зростання орендних плат на приватному ринку житла, заморозити ціни на догляд за літніми людьми, не допустити скорочення пенсій, запровадити пільги для молодих сімей. З огляду на сильно обмежені бюджетні можливості, соціал-демократи хочуть реформувати, тобто фактично скасувати, закладене в Конституцію Німеччини так зване боргове гальмо, покликане стримувати зростання державної заборгованості. А зелені, окрім скасування ось цього ось такого умовного гальма, вимагають ще й підвищити податки для німецьких мільярдерів. У Німеччині їх двісті сорок дев'ять осіб. Ось так. А мало і середньозабезпеченим доплачувати з держбюджета так звані кліматичні гроші для компенсації підвищених витрат, спричинених переходом на екологічно нейтральну енергетику, та відновити державні субсидії автолюбителям із машинами на електричній тязі. По суті, передвиборчі програми соціал-демократів і зелених – це продовження тієї політики, яку ці дві партії намагалися проводити до розпаду урядової коаліції, але стикалися із протидією третього партнера – ліберальної В Д П. А от Х Д С і Х С С потрібен принципово інший політичний курс. Консерватори з блоку Х Д С і Х С С обіцяють докорінно змінити соціально-політичний та економічний курс. Якщо їхній кандидат в канцлери Фрідріх Мерц очолить майбутній уряд, то для початку вони планують анулювати деякі із законів, ухвалених ініціативи уряду Олафа Шольца. Це, зокрема, легалізація марихуани, вимога переводити опалення житлового фонду на поновлювані джерела енергії та право зберігати друге громадянство при отриманні німецького паспорту та деякі інші. Ось так. Але головна відмінність від політики ще чинного уряду – принципово інший підхід до бюджетної дисципліни та податкових інструментів. Тож Х Д С, Х С С, як і В Д П, вважають неприпустимим вкрай підвищувати державну заборгованість, погашати яку доведеться прийдешнім поколінням німців. Податки ж консерватори мають намір знизити, зокрема для підприємців максимум до двадцяти п'яти відсотків, а граничну ставку податку на дохід це сорок два відсотки зараз, стягувати з осіб, доходи яких після податкових відрахувань становлять понад вісімдесят тисяч євро на рік, а не понад шістдесят сім тисяч, як зараз. Зниження податкового тягаря, впевнені ха де ес і ха ес ес, дасть імпульс економічному зростанню, що своєю чергою призведе до підвищення податкових надходжень до бюджету. Економія на соціальній допомозі та допомозі для біженців. Ще радикальніші податкові послаблення пропонує ве де пе. Лібералів і консерваторів ріднить також скептичне ставлення до запровадженої ініціативи соціал-демократів і зелених щедрої соціальної допомоги для незаможних і непрацюючих, так званих Bürgergeld, які отримують у Німеччині, зокрема і біженці з України. ха де ес, ха ес ес і ве де пе мають намір радикально реформувати німецьку систему соціальної допомоги, допускати зниження розміру допомог і примушувати працездатних займати вакансії навіть у тому разі, якщо їм для цього потрібен переїзд в інше місто. А для тих, хто відмовиться, повністю позбавляти допомоги. За розрахунками консерваторів та лібералів, це призведе схожий для них підхід у темі нелегальної міграції. Обидві партії обіцяють вжити жорстких заходів щодо обмеження припливу біженців, що призведе і до зниження бюджетного навантаження. А зелені стоять на зовсім інших позиціях. Вони, наприклад, виступають проти того, щоб проводити процедуру розгляду заяв претендентів на притулок у Німеччині на території інших країн, тобто за межами Є С. Хоча така можливість уже міститься в міграційному компромісі, схваленому країнами Є С. Отже, у Німеччині назрівають великі зміни. Політики борються за голоси виборців, а ми намагаємося зрозуміти, хто з них говорить, а хто просто шумить. Отже, у Німеччині назрівають великі зміни. Політики борються за голоси виборців, а ми намагаємося зрозуміти, хто з них говорить, а хто просто шумить. Чи будуть для України довгоочікувані Тауруси, чи закрутять німецькі партії гайки в соціальці, і як це вплине на біженців, тобто нас із вами. Ясно одне, попереду дуже гаряча політична зима. Тож залишайтеся із нами, щоб не пропустити найцікавіше, а поки пишіть в коментарях, як гадаєте, хто з цих кандидатів найбільше відповідає інтересам України. Побачимось!